Привіт, з вами знов Надя, і ми сьогодні будемо говорити про те, чому реклама іноді не працює, навіть коли все налаштовано правильно, і вам здається, що все гаразд. Є моменти, коли ти зробив все правильно. Налаштував мету, вибрав цільову аудиторію, зробив офери, банери і все круто, запустив, і тиша. В рекламному кабінеті тиша і ніфіга не працює. Що ж тоді робити? Давай ми будемо аналізувати і подумаємо, чому так саме відбувається. Правильно, це не завжди за інструкцією. Це іноді буває про тебе і про той стан, в якому ти знаходишся. В тебе є багато уроків, в тебе є великий чек-лист для того, щоб налаштувати рекламу. Є відео з YouTube, як налаштувати рекламу за 15 хвилин правильно. І ти це все зробив по кроках, і все взагалі супер класно. У тебе все завантажено в твій рекламний кабінет, і ти натиснув кнопочку «Опублікувати». Чекаєш день, два, три, і нічого взагалі не відбувається. Взагалі нічого, там нуль, тиша. І ти розумієш, зливаю бюджет, нічого не виходить, реклама не для мене, і взагалі я, напевно, не там, і бізнес мій не той, і продукт в мене не так, і я не можу працювати правильно. Давай зупинимося. Давай ми зараз зупинимося і розберемося, що відбувається. Знаєте, в чому суть? Фейсбук читає поведінку, а людина читає твій стан. Якщо в твоїй рекламі немає тебе, немає в твоєму продукті тебе, немає «я знаю точно, що воно тобі допоможе», тоді реклама не буде працювати, тому що ти даєш не той меседж до людей, не те доносиш до людей. Ти не можеш їм показати всю цінність себе в своєму продукті. І що відбувається? Люди просто проходять повз. Ти класно така стоїш, ти все класно показуєш, а люди проходять повз. Якщо ти запускаєш свою рекламу зі страху і думаєш про те, хоч би хтось прийшов, хоч би хтось купив, хоч би щось відбулося в тому рекламному кабінеті, я би хоч щось продала. Так не працює. В тебе є текст, в тебе є вибрані картинки, в тебе є твій офер, ти запустилася. Але реклама – це є енергія, яку ти посилаєш у світ. Це є месенджі, які ти посилаєш до своїх клієнтів, потенційних клієнтів. І це є твій месендж. Ти є в цьому месенджі ціла, справжня і супер-супер крута. Коли реклама іде, я маю що дати, я віддаю тобі найцінніше, я віддаю тобі свій час, я віддаю тобі свій продукт, я віддаю тобі себе в моєму продукті. Отут є вся експресія, отут є все, що потрібно, отут ти даєш те людям і той меседж, який вони готові купляти. А ще є дуже часто такий прикол. Ти все запустив, ніби в стані, але в нас може бути технічна діра. Давай розберемося, де ця технічна діра може бути. Погана посадкова сторінка. Людина клацає, переходить і не розуміє, про що вона, про що твій Інстаграм, про що твій Фейсбук, про що твій Тікток, взагалі не розуміє, про що твій сайт.
Це означає погана посадкова сторінка. І вона знаходиться в хаосі. Немає того, що потрібно дати людині. Немає порядку. Навіть наближеного порядку не існує. Якщо його не існує, людина пролистує. Вона не розуміє, про що це взагалі. Перевір, чи твоя сторінка дає обіцяне в рекламі. Перевір, чи зручно показується твоя сторінка на всіх пристроях. І на телефоні, і на ноутбуці, і на планшеті. Глянь, чи вона гарно відображується, чи все відображується, чи відображуєшся ти, чи відображується твій продукт, чи відображуються всі кнопочки, і чи це зручно для користувача. А також перевір, чи месендж, який ти даєш, дійсно відповідає твоїй посадковій сторінці. Друга така в нас є штука, як невідповідність нашого месенджу нашій цільовій аудиторії. Якщо ти не знаєш, як запускати, довірся тут Фейсбуку. І буде прикольно, якщо ти запустиш, немає ще створеної аудиторії, не можеш зробити ретаргет. Візьми, запусти і довірся Фейсбукові. Але якщо в тебе, в твоїх креативах і в твоєму тексті є написана твоя цільова аудиторія. Наприклад, якщо ми з вами напишемо, що якщо ти коуч і ти працюєш як кінь, чому ж твій результат є як для поні? Тоді це буде круто, тому що ми покажемо свою цільову аудиторію. Ми її конкретизуємо. І тоді Facebook нам підбере автоматично. Це за умови, якщо ти не знаєш своєї цільової аудиторії. Ти можеш довіритися. Якщо ми далі говоримо про цільову аудиторію, перевір, чи ти використав аватар свого клієнта, чи ти його просто вигадав, чи в тебе реально аватар твого клієнта, який у тебе уже купляв твій продукт. Третя може бути така дирочка у нас. Це є наш креатив. Він не ловить. Він не ловить увагу нашого клієнта. Фото без життя, відео нудні і перша секунда не зачіпає. Дивіться, ми з вами розглянули основні помилки, якщо ми навіть запустили рекламу в стані, але ми бачимо, що у нас не йде. Поверніться до цього. Це є основні штуки. Це є месендж, креатив і наша аудиторія. Разом це все скомпонувавши, ми можемо отримати кльовий бомбічний результат. Наступне питання, яке би я хотіла розглянути, звідки нам можна чекати результату? Звідки є цей результат, який ми отримуємо від нашої реклами? Оце вже дуже важливо, тому що реклама може працювати, але не там, де ми думаємо. Чому? Тому що ми не туди послали, ми не те сказали, ми не ту ціль обрали. І це теж надзвичайно є важливо. Оберіть ціль і дайте меседж той, куди ми ведемо нас людей. І для чого ми їх ведемо. Як ми можемо відчути, що реклама – це є наше? Є дуже простий критерій. Як ти почуваєш себе всередині, коли ти натискаєш оту кнопку, оту зелену кнопку «Опублікувати»? Чи тобі дуже страшно, чи ти ще щось не доробив, чи в тебе є питання «я нічого не знаю», чи в тебе є просто гармонія.
Тут є теж надзвичайно важлива штука. Довіряй своєму тілові, довіряй своїм відчуттям, і якщо хочеш більше, підписуйся.